Який смачний кавун.
Вони нарешті достигли, Арчі, і завтра зранку я поїду за новими.
Я хочу з тобою.
Ну, тоді тобі доведеться прокинутись дуже рано.
Без проблем. Я прокинуся найпершим. Ой, ні. Тракторе, де ти? Я проспав.
Я прокинувся запізно, сонце в небі високо. Та не здамся, не дарма ж я вчора качечку ганяв. Я біжу, біжу по полю, щоби трактор наздогнати. Друже, тракторе, чекай, я біжу, як самурай. Через ліс і через річку, по слідах твоїх коліс. Я лечу, мов блискавиця, там кавунчик мій підріс. Я біжу, біжу по полю, щоби трактор наздогнати. Друже, тракторе, чекай, я біжу, як водограй.
Тракторе! Я знайшов тебе.
О, привіт, Арчі. Ти так солодко спав, що я не хотів тебе будити.
Вибач, що проспав. Я так хотів побачити, де ростуть кавуни, що вирішив знайти тебе. І знайшов.
Ти молодець. Великий шлях подолав. Але ви, дітки, так не робіть, бо можете загубитись. Ось, з'їж шматочок, а потім гойда додому.
Смачно!
Разом їдем ми додому, а в причепі повно них і великих, і солодких, кавунами звати їх. Їдем, їдем ми по світу, Арчі трактор нас зовуть, ферма нас чекає знову, ми до неї тримаєм путь. Разом їдем ми додому, а в причепі повно них і великих, і солодких, кавунами звати їх. Їдем, їдем ми по світу, Арчі трактор нас двох звуть, ферма нас чекає знову, ми до неї тримаєм путь. Через ліс, через річку, по слідах твоїх коліс. Я лечу, я лечу, я лечу, мов блискавиця, там кавунчик мій підріс. Підріс. Я біжу, біжу по полю, щоби трактор наздогнати. Друже, тракторе, чекай, я біжу, як водограй. Я біжу, біжу по полю, щоби трактор Наздогнати, друже, тракторе, чекай, я біжу, як водограй. Разом їдем ми додому, а в причепі повно них, і великих, і солодких, кавунами звати їх. Їдем, їдем ми по світу, Арчі трактор нас двох звуть. Ферма нас чекає знову, ми до неї тримаєм путь.
Тепер я знаю, де ростуть кавуни. Вони люблять сонце і воду. Саме тому Херсонська область найкраще місце. Там багато сонця і тече велика річка Дніпро.
Вірно, Арч. Завтра поїду за новими смаколиками. Ти зі мною?
А вже ж. Побіжу раніше спати, щоби завтра не проспати. Пока-пока, дітки.